Дослухався до порад чату G P T і загримів до психлікарні. В одному із медичних журналів Сполучених Штатів з'явився звіт про лікування пацієнта бромізмом, е, тобто хронічним отруєнням бромом. Ця хвороба розвинулась у нього внаслідок дієти, яку порекомендували йому в чат-бот.
Він не мав жодних психічних розладів у своєму анамнезі. Проте упродовж першої доби після госпіталізації він демонстрував нездорову поведінку. У чоловіка була посилена параноя, слухові і зорові галюцинації. І коли психічний стан пацієнта стабілізувався, лікарям вдалося з ним поговорити і, власне, з'ясувати причину хвороби.
І ось як виявилося, чоловік вирішив відмовитися від кухонної солі, бо чув про її шкоду для здоров'я. Ну і натомість чат джі пі ті порадив американцю вживати замість хлориду натрію е, бромід натрію. Це інша сіль. Після трьох місяців такої дієти чоловік потрапив до психіатричної клініки. За три тижні одужав і його виписали, на щастя.